Це йдемо зранку до коней, перевірити, що треба їм дати. А вони опа! І поймані на гарячем. Дивіться, що роблять. Електропастух не працює зараз, бо світла немає. В принципі, як у всіх. То вони отако підкопують здоровий наш отакий стажище. Мало їм того сіна, що там. А я розкажу, чого так. Бо тут лежить пальове сіно, а ми їм завезли лугове. То вони наглятіни, ану, навіть мене не бояться. Тікайте звідси. Розтягують електропастух і тянуться до сіна. Шкоду роблю. Щас ми її будемо устранять. Да, Роса. Зробили ось такий бар'єр із соломи перед нашим стогом. І завезли їм ще для, як кажуть, різнобарв'я овсик. Вон сіно лежить, бачите, ніхто його не їсть. І трошки проса, пару рулончиків. Бела трошки втомилась, моє сонечко. От. Їдять, проїдають собі соломи. Дірки намагаються зробити тунель. Да, Русан, бачите? З приводу того, що коні солому не їдять. Їдять, якщо є мотивація. Сіно лежить. Он, перемога. Тунель виїдає. Сто процентів прийду завтра, а тут уже буде дірки в тих рулонах. Аби тільки до стага добратися. У нас вже вечір. Подивіться вже, скільки накопали соломи, копають тунель. <laughs> До Снежа. А дівчата переключилися на сіно, на просо. Вон, після водопою трохи дуркують. Ну, це добре. Розминаються, підтримують мишці в тонусі. Бела! Бела! Шкода. А, і не втомилася зовсім, да, Бела? Видно, видно, що треба було більше тебе напрягати. Красунечки мої. Хитрунки. Снежа. Снежа бажаю всім гарного вечора.
Шукає місце качатися. То як і Бела. Красуні. Он, Снежа таки качається. Знайшла гарне містечко. <laughs> Снежа. <laughs> Купається в снігу. Ова. Їх.